Я знав, що надходить той, хто покликаний стати ідеальним виразником часу, той, чия майстерність не прокльовується із землі боязкими паростками, а відразу розцвітає пишними кольорами. І він з'явився, юнак, світлий, у колисці якого стояли грації та герої. Цими словами Роберт Шуман в 1553 році возвеличив нікому невідомого до того дня композитора. Його ім'я Йоганнес Брамс. Той факт, що юнак світлий народився в родині музиканта-контрабасиста, визначив його подальше життя. Перші уроки музики Йоганнесу давав його батько. У 9 років юний талант уже сам заробляв гроші, виступав в престижних концертах і навіть готувався до турне по Америці. Але його педагог Косель переконав батьків Брамса не поспішати і віддати сина в учні знаменитому викладачеві Едуарду Марксену. Той швидко зрозумів, що має справу з надзвичайним даруванням. Порівнюючи Йоганна з нещодавно померлим Мендельсоном, Марксен сказав другові: «Один майстер пішов, але інший, більший, іде йому на зміну. Це Брамс». Батько дозволив синові продовжувати навчання, але вечорами він все-таки змусив 14-літнього Йоганнеса заробляти гроші. Хворобливий підліток працював тапером у задушливих і прокурених кабачках Гамбурга. Пізніше Брамс розповість своїм учням: «Я сильно нудився таким заняттям. Я не помічав, як замість танців брався грати Бетховена. Але п'яним матросам було однаково, вони танцювали й під Бетховена». Йоганнес ріс тендітним, страждав від головних болей і волів не зав'язувати нових знайомств. Йому досить було світу музики. В 1853 році Брамс, як акомпаніатор скрипаля Еде Ременьї, гастролював по Європі. Програму дуету склали угорські народні мелодії та кілька власних творів Брамса. А в Дюссельдорфі Брамс познайомився з Робертом Шуманом. Наступного дня Шуман записав у щоденнику: «У гостях був Брамс, геній». Дружина композитора Клара теж відзначила цей день. Вересень приніс нам чудесне явище в особі 20-літнього композитора Брамса з Гамбурга. Це щирий посланець Божий.
Йоганнес побачив у Кларі щось піднесене, надзвичайну повагу. Дружина знаменитого Шумана та мати шістьох дітей була іменитою піаністкою і, крім того, гарною та витонченою дамою. Брамс все життя перебував у полоні чарівності цієї видатної жінки, дружини людини, яку він безмірно поважав. Юнак був прийнятий родиною Шумана не тільки як учень, але і як син, і жив у них якийсь час. У липні 1856 року, поховавши Шумана, Брамс зрозумів, що йому потрібна творча воля та самотність. Він покинув гостинний будинок, але протягом всього свого довгого життя Клара залишалася найближчим другом Йоганнеса. Наступні 3 роки Брамс восени служив придворним музикантом у Детмольті, а літні сезони проводив у Геттінгені. Там він зустрівся зі співачкою Агатою фон Зільбольд. Брамс був серйозно захоплений нею, однак, як тільки мова йшла про шлюб, поспішив ретируватися. Всі наступні серцеві прихильності Брамса носили скороминущий характер. З 60-х років Брамс оселився у Відні. Жителі музичної столиці світу полюбили Брамса. Одного разу у відповідь на прохання дружини Йоганса Штрауса написати кілька рядків у її альбом, Брамс взяв перо і, накидавши перші такти вальсу на прекрасному блакитнові Дунаєві, зробив нижче приписку: «На жаль, музика не моя. Йоган Брамс». У червні 1864 року Брамс змушений був повернутися в Гамбург. Стосунки між його батьками завершилися повним розривом. Йоганнес усіляко підтримував матір та сестру, допомагав їм грішми. Але незабаром мати померла від інсульту. Її смерть послужила останнім поштовхом до завершення роботи над німецьким реквіємом. Ідея скласти жалобну кантату народилася відразу після трагічної смерті Шумана. І от 12 років по тому композитор закінчив шосту частину реквієму та написав на титульному аркуші «На згадку про матір». Перше ж виконання німецького реквієму в 1868 році в Бремені потрясло слухачів. З цього часу найпомітнішими віхами біографії Брамса стають прем'єри його великих творів. Перша симфонія до мінор, 1876 рік. Четверта симфонія мі мінор, 85 рік. Квінтет для кларнета та струнних, 91 рік. Нарешті Брамс став настільки популярним, що отримав можливість дати волю своїй пристрасті до подорожей. Він відвідував наймальовничіші місця у Швейцарії, Німеччині та Австрії, кілька разів їздив в Італію. Його улюбленим місцем відпочинку став усамітнений австрійський курорт Ішль. Там в 1896 році він одержав звістку про смерть Клари Шуман, з якою зв'язувала багаторічна дружба. Через рік Брамс помер.
Він ніколи не вірив у цінність своїх творів. Часто цікавився думкою маститих композиторів. За свідченням самого Брамса, його першому опублікованому струнному квартету передували 20 інших, які він власною рукою кинув у камін. Одного разу він зазначив, що чудово було б стати композитором у часи Моцарта, коли писати музику було легко.